Всім привіт! Ви на каналі KETER, і я сьогодні навчу вас робити паперові сюрпризи. Для того, щоб почати робити паперовий сюрприз, нам потрібен олівець або ось такий от лінер, краще 0,5 мм, та папір. Далі, трохи пізніше, нам знадобляться зараз ручки. Тож давайте починати. Сьогодні я хотіла вас навчити робити ось такі от табалапки, як у мене на обкладинці зошита, або ось тут в колекціях. Я зараз покажу, як. Спершу малюємо основу для табалапки. Ось так от. Далі малюємо подушечки. Далі я беру олівець і розмальовую ось це. Далі беремо якийсь з ручок або олівців також і малюємо на подушечках, як це сказати, присипки. Ось я візьму ось такий колір. І тут малюю, наприклад, сердечко, love, і тут L, O, V, I. Сердечко наведу так ось так. Далі вирізаємо, і хто хоче зробити з цієї лапки сквіш, бере спонжик, скотч, так от кладе табалапку на скотч, приклеїмо табалапку на скотч, вирізаємо сам спонжик і виходить дуже м'якенький сквіш. Ну а ви були на каналі KETER, і з вами була я, Якимчук Ольга.